дев'ятнадцятого грудня, в День Святого Миколая, у нас на святі присутні почесні гості. Депутат Верховної Ради України, голова Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молоді регіони, регіони Андрій Павлович Пінчук. Давайте його привітаємо і запросимо на сцену. Голова Київської обласної ради Качний Олександр Сталіноленович. Міський голова Фастова Пеньковий Олександр Миколайович. Гучніше, гучніше давайте привітаємо наших гостей.
Є такі дні, коли хочеться вірити, що дійсно якісь дива відбуваються, якісь чудеса е, теж трапляються в нашому житті. І я хотів би сьогодні е, дійсно е, привітати всіх. Е, дійсно, сьогодні ті подарунки, які будуть для дітей е, від нашої організації, від е, особисто кожного з нас. Знаєте, це дійсно якесь невеличке свято, але я впевнений, що наше завдання кожного дорослої людини зробити так, щоб діти, які в деяких випадках не завжди мають ту, знаєте, потрібну кількість уваги від батьків чи взагалі від близьких людей, були не обділені, і, напевно, це найбільший подарунок. І е, я хотів би сьогодні ще раз сказати, що е, дійсно ми вже вдруге проводимо подібну акцію. Я думаю, що я впевнений, що вона буде е, в цьому році і в наступному, і е, далі кожен рік ми будемо підтримувати, чим можемо, і не тільки в День Святого Миколая.
Найкращі родини, найкращі умови. І відчувається та турбота, за яку ми сьогодні так багато говоримо. Дорогі наші діти, сьогодні свято ваше. В цей день ми все робимо для того, щоб ви усміхалися, щоб ви сьогодні раділи разом з нами. Ми сьогодні святкуємо велике свято в православному світі – День Святого Миколая, Миколая Чудотворця. Святий Миколай все зробив для того, щоб ми сьогодні могли звертатися до нашої віри. Все зробив для того, щоб ми розуміли, що своя жертва заради віри приносить дуже серйозні результати. І завжди він в ці дні, дев'ятнадцятого числа, ми відзначаємо День Святого Миколая, завжди з'являвся дітям з подарунками.
Шановні, шановна громада, сьогодні у нас свято, на якому присутні високоповажні гості. Я хотів би декілька слів сказати про молодіжну організацію «Молоді регіони». Це організація, яка благодійними своїми заходами сьогодні знаменна на всю країну. Сьогодні дуже багато і дитячих будинків, і спортивних площадок, і інших заходів, і фінансування яких проєктів здійснюють сьогодні «Молоді регіони». Я хочу від всіх фастівчан, від депутатів міської ради, від депутатів Київської обласної ради сьогодні привітати керівника організації «Молоді регіони» Андрія Павловича Пінчука.
Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопців чарувати.
Всех с Днем Святого Николая поздравляю. Это большой праздник не только для деток, но и для взрослых. Все любят получать подарки. В этом году мы постарались сделать так, чтобы подарки получил не только взрослые, но и детишки. триста пятьдесят деток города Фастова и прилегающих сел и городов получили подарки от молодых регионов.
Для нас стало традиционным помогать и оказывать адресную помощь в детские дома и многодетные семьи. В прошлом году мы начали добрую традицию помогать в день, канун Дня Святого Николая, передавать подарки и технику в детские дома. В частности, это было Город Белая Церковь, детский дом «Материнка». В этом году мы продолжили нашу традицию уже в другом, в другом округе, но в Киевской области, в городе Фастове. Мероприятие собрало порядка трёхсот пятидесяти детей незащищенных слоев населения. Со стороны молодых регионов мы оказали наибольший вклад в организацию данного мероприятия и праздника детям. Как говорится, самые важные эмоции с детства. И мы искренне верим, что эти эмоции принесут добро в души маленьких детей.
Сегодняшнее мероприятие стало уже традиционным для молодых регионов, и мы планируем продолжать такие же акции каждый год. Приглашаем также всех тех, кому не безразлична жизнь, судьбы деток, которые по тем или иным причинам лишены полноценного родительского внимания, присоединяться к нам, и совместными усилиями, я думаю, что мы сможем подарить им как минимум один раз в году еще один праздник, еще одно небольшое чудо. Поэтому всех с наступающим праздником, всего самого хорошего и любите детей, они наше будущее.